Молода дівчина без розбору наводила ракети по базуваннях солдат ЗСУ, торгових центрах та житлових будинках. У гонитві за заробітком вона уявляла все як веселу пригоду, не звертаючи уваги на постраждалих від своєї жахливої зради. Без докорів сумління вона брала все більші та важливіші замовлення, але вже скоро її схопили на гарячому, і вона понесла жорстке покарання. Про це будемо говорити далі. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. За державну зраду та заперечення збройної агресії РФ засудили молоду дівчину, яка брала в російських спецслужб гроші за дані про об'єкти військової та критичної інфраструктури. 22-річна зрадниця закінчила гімназію в Кременчуці та 2 роки навчалася на юридичному факультеті університету, доки її не відрахували. Про це пише судовий репортер. На момент повномасштабного вторгнення дівчина нічим не займалася і жила у Кременчуці та Києві. Згодом на неї вийшов російський офіцер, який представився як Ігор Руських, запропонував гроші за відео та координати військових і інфраструктурних об'єктів. За даними слідства, вона погодилася. У суді прокурори довели, що зрадниця збирала і передавала дані спецслужбам Росії. Її викрили на місці злочину під час фотографування одного із підприємств оборонпрому. У поле зору правоохоронців дівчина потрапила після переїзду на рідну Кіровоградщину з окупованого Маріуполя. Під час допиту у суді вона зізналася, що росіяни завербували її під час спроби перетину українського кордону. Вона розповіла, що за місяць до повномасштабного вторгнення приїхала із друзями на відпочинок у Крим. У березні добиралася додому і опинилася у Маріуполі. Через обстріли переховувалася у підвалах. Одного дня російські військові знайшли її та відвели на перевірку, а відпустили із вимогою підписати документ про конфіденційне співробітництво. Відомо, що куратор доручав їй відзняти інфраструктурні та військові об'єкти у Павлиші, Світловодську та Кременчуці. Слідство зафіксувало щонайменше 10 випадків передачі фото росіянину. У Кременчуці зрадниця відзняла електропідстанцію, військові частини, адмінбудівлі, блокпости поблизу оборонного підприємства і стратегічного мосту. На об'єкти вона їхала особисто та знаходила інформацію у телеграм-каналах. Ангеліна Довбня передала файл із фрагментом карти, де позначила розташування блокпостів біля Кременчуцького нафтопереробного заводу. Стрілочкою вказала, де можна пройти, колом зону обмеженого проходу. Слідство зафіксувало, як засуджена записувала росіянину відео біля колишнього ТЦ «Амстор» у Кременчуці та сказала, що невідомо ще, хто його обстріляв, але тут вже роблять якийсь склад. На суді дівчина сказала, далі цитуємо, що «я не держслужбовець і не давала присягу цій країні. У мене немає великої честі, аби в містах України на плакатах вивішувати гасла «Російський військовий корабель» і тому подібне. Я не український воєнний солдат, що кричати «Слава Україні!». Я не російський воєнний солдат, щоб кричати «Слава Росії!». В мене все», сказала Ангеліна під час останнього слова перед оголошенням вироку. Прокурор Володимир Лещенко просив визнати обвинувачену винною за обома Інкримінованими статтями та призначити довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. На вирок прийшли батьки дівчини. Рішення суду всі сприйняли мовчки. Зі слів адвоката, Ангеліна заперечувала, аби рідні були на судовому процесі. На запитання, чому, припустив, що їй просто соромно перед батьками. Також СБУ затримали жінку, яка наводила російські ракети на лікарні та гуртожитки у Краматорську. Для залучення жінки до співпраці ворог використовував соціальні мережі ВКонтакті і Однокласники, де вона активно висловлювалася на підтримку збройної агресії Росії. У подальшому за вказівкою ФСБ жінка намагалася виявляти військові аеродроми ЗСУ і місця базування підрозділів Держприкордонної служби на території регіону. Окрім того, вона обходила місто і позначала в електронних картах координати місцевих лікарень та гуртожитків. Розвіддані потрібні були російським окупантам для підготовки і проведення прицільних ракетних ударів по українських об'єктах. Зловмисницю затримали під час виконання нею ворожого розвідувального завдання. У неї вилучили мобільний телефон, який вона використовувала для виконання ворожих вказівок та комунікації із росіянами. Наразі слідчі служби безпеки повідомили жінці про підозру. Суд обрав затриманій запобіжний захід тримання під вартою. Триває розслідування для встановлення усіх обставин злочину. Коригувальниця ФСБ РФ, яка за допомогою селфі наводила російські ракети на Харків і на своє рідне село Довжик Богодухівського району, отримала 10 років тюрми. Для маскування жінка видаляла файли після кожного сеансу зв'язку із ворожою спецслужбою та постійно змінювала телефони, але все одно була викрита. Про це повідомили в СБУ та Офісі Генерального прокурора. За даними слідства, фігурантка навела російські ракети на Харківський завод енергетичної галузі України, на якому працювала. Щоб скоригувати удар, вона сфотографувалася на фоні промислового об'єкта та відправила ворогу фото. Співробітники СБУ викрили її та затримали, коли вона готувала нові координати для вогневого ураження. У фігурантки вилучили телефон, який вона використовувала для коригування повітряних ударів по Харківщині. За даними слідства, мешканка Харківщини потрапила у поле зору окупантів під час її поїздки до Москви ще до початку повномасштабного вторгнення. Також вона доволі часто їздила до Білгорода та ніколи не приховувала проросійської позиції. Прокурори довели, що мешканка села Довжик Богодухівського району підтримувала контакт з ФСБ та за вказівками ворога передавала йому інформацію про місце знаходження українських військових у селі. За матеріалами слідства СБУ суд визнав її винною за частиною 3 статтею 114.2 Кримінального кодексу України. Це несанкціоноване поширення інформації про локації ЗСУ в умовах воєнного стану та із корисливих мотивів. Також у Харкові затримали 34-річну жінку, яку підозрюють у державній зраді. За даними слідства, вона навела російські ракети на Харків. Тоді місто зазнало масованого удару. Про це повідомила прес-служба СБУ. За її наведенням рашисти обстріляли ракетами С-300 та Х-22 Київський та Холодногірський райони міста. Тоді внаслідок ворожої атаки пошкоджень зазнали приватні будинки, навчальний заклад та поштове підприємство. Через руйнування довелося виселити 16 мирних жителів, у тому числі двох дітей. Дев'ятеро мешканців обласного центру отримали тяжкі поранення, сказано було у повідомленні. Після ворожої атаки російська агентка мала прибути до місця влучань для збору інформації про ушкоджену інфраструктуру Та постраждалих осіб. Співробітники СБУ затримали зловмисницю на гарячому, коли вона проводила дорозвідку біля будинків, які обстріляли російські війська. Жінці повідомили підозру у державній зраді. Їй загрожує довічне ув'язнення. Ще один житель України працював на заводі і наводив російські ракети Х-59 по Чернігову. За матеріалами СБУ 15 років тюрми отримав агент ФСБ, який наводив російські Х-59 по Чернігову, повідомила прес-служба відомства. За доказовою базою військової контррозвідки та слідчих служби безпеки 15 років тюрми із конфіскацією майна отримав ще один агент ФСБ, який діяв на Чернігівщині. Як встановило розслідування, зловмисник коригував повітряні удари агресора по північному регіону України, в тому числі із застосуванням ракет типу Х-59. Основними цілями рашистів були пункти базування сил оборони на території обласного центру та його околицях. Щоб отримати координати військових об'єктів держави, ФСБ дистанційно завербувала працівника місцевого заводу, який шукав легкі гроші у телеграм-каналах. Для виконання ворожого завдання він обходив місцевість і приховано фотографував потенційні цілі та позначав їхні геолокації на Google-картах. У прокуратурі області уточнили, що чоловік добровільно погодився допомогти представникам РФ у проведенні диверсійних заходів на об'єкті АТ «Укрзалізниця», який має важливе народно-господарське та оборонне значення. Він завчасно розвідав місцевість неподалік свого місця проживання, де підібрав релейну шафу вхідного світлофору на залізничних коліях та, використовуючи заздалегідь підготовлену запальну суміш, підпалив її. Прагнучи отримати грошову винагороду, зловмисник зафіксував результати своєї роботи на мобільний телефон. Також прокуратура показала і фото диверсанта. Зібрані розвіддані агент передавав своєму російськомовному куратору за допомогою спеціально створеного телеграм-боту ФСБ. Військова контррозвідка СБУ викрила зрадника та провела комплексні заходи для убезпечення позиції сил оборони і документування розвідактивності ворога. На фінальному етапі спецоперації Служба безпеки затримала агента за місцем його проживання у Чернігові. Під час обшуку за місцем проживання чоловіка виявлений та вилучений мобільний телефон, планшет із доказами комунікації з окупантами, знаряддя для вчинення підпалів, а також ручна осколкова граната і запал до неї. Ну а я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Не співпрацюйте з ворожим військом, допомагайте Збройним силам України. Віримо в перемогу українського війська. До зустрічі в наступних випусках і слава Україні!